Панове генерали, панове офіцери, ще раз вас вітаю з днем свободних військ нашої держави. Бажаю нам всім перемоги, міцності, бажаю здоров'я. Хочу подякувати особовому складу, всім нашим воїнам, подякувати. За, за службу, за захист нашої держави. Дуже радий, що офіційне вже представлення генерал-майора Михайла Васильовича Драпатова в день відбувається в день субутних військ. Радий за вас. Дякую. Дуже Дякую. Дякую. На нашого, Дякую. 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 пане президенте, брани, верховного Збройних сил України. Я вдячний за довіру очолювати найпотужніший, найчисельніший могутний вид. Збройний сил України з свого боку. Я зробив все, щоб вид розвивався, набував відповідних спроможностей, був готовий до всіх викликів, які нас очікують в майбутньому. Люди, технології, управлінські процеси. Мої пріоритети, діяльності. Дякую. Слава Україні. Дякую.